Друзі, привіт! А давайте поговоримо про портативні газові плити від українського бренду Tribe. У модельному ряду їх аж три: Ceramic, Universal та Basic. Плити виготовляються у В'єтнамі за японськими стандартами, які, як відомо, є вимогливими не тільки у питаннях якості, але й у питаннях безпеки. Саме тому кожна плита оснащена редуктором з відсікачем газу, який спрацьовує, якщо тиск у балоні перевищив норму. Кожна плита постачається у ергономічному пластиковому кейсі, завдяки чому її зручно переносити та зберігати. Також, що дуже зручно, можна до кожної плити придбати окремо отакий аксесуар. Це для маленького посуду, для кружечки або турки. Бо ось так ви її не поставите. Ну, а тепер детальніше про кожну з плит. Керамічна. Це флагман у колекції. Має керамічний пальник, завдяки чому ця плита дуже економічна. Також цю плиту можна підключити до побутового газового балону через отакий перехідничок. При цьому її потужність складає 1,9 кВт. Потім маємо плиту Universal. Вона універсальна. Її також можна підключати до великого дачного газового балону. Її потужність складає 2,6 кВт. І маємо базову модельку Basic. Вона така сама, як і ця, тільки без перехідника. Як запалити плиту? Для усіх трьох моделей це буде однаковий процес. Отже, для початку потрібно переконатись, що ручка подачі газу знаходиться у положенні OFF. Інакше ви не зможете зафіксувати газовий балон. Переконались. Відкрили відсік для балону. Сумістили виріз на балоні з фіксатором. Опустили важіль фіксації балону. Тепер повертаємо ручку подачі газу до характерного клацання. Це спрацьовує п'єзоелемент. Далі ви вже можна відрегулювати полум'я, як вам потрібно. Якщо ви плитою не користуєтесь, необхідно від'єднати газовий балон. Як обрати цанговий балон? Газові плити Tribe сумісні з балонами міжнародного стандарту. Цей балон виготовлено в Україні. Як видно, вони мають різну форму, і при встановленні балона в плиту у вас можуть бути певні проблеми. Це балон міжнародного стандарту. Стає чудово. Балон виготовлений в Україні. Так, його можна вставити, провівши певні маніпуляції. Але, окрім різної форми, балони мають різний тиск. І в балонах українського стандарту у вас буде постійно спрацьовувати запобіжник. Тому будьте уважні при виборі цангових балонів, і ми категорично не радимо перезаправляти цангові балони. Чому плита не запускається? Перша причина – відсутня іскра на п'єзоелементі. Щоб це виправити, вам необхідно 3, 4, 5 разів здійснити спрацювання п'єзоелемента. Має допомогти. Другий момент. Відсутня подача газу. В цьому випадку у вас спрацював запобіжник, в балоні був зависокий тиск. Вам необхідно вийняти балон і деактивувати цей запобіжник шляхом натискання червоної кнопки. Це скине тиск. І надалі спробувати запалити плиту з іншим балоном. Як підключити плиту до великого балону? Отже, що нам необхідно? Балон, перехідник, викрутка, редуктор на 3,5 кПа, два хомута та шланг газовий. Поїхали! Ну, не знаєш, долоню не пробити, оце коли хомутики дотягуєш. Ми подумали, що на керамічній плиті в відео не буде дуже добре видно, як вона запалилась, тому ми її замінимо на універсальну. І все це повторимо. Накручуємо на редуктор плити перехідничок. Відкриваємо подачу газу на великому балоні. Тепер чекаємо, поки газ дійде по шлангу в плиту. Вуаля. Обов'язково перекриваємо вентиль на великому балоні. Ну а тепер давайте перевіримо, як швидко ці плити закип'ятять 1 літр води. Нагадую, потужність керамічної 1,9 кВт, потужність універсальної 2,6. Поїхали.
Дякуємо, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Попереду багато цікавого.